Професійний розвиток та створення робочих місць. В Івано-Франківську анонсували ярмарок вакансій для ветеранів. Захід має на меті підтримати та допомогти учасникам бойових дій у пошуку роботи, реалізації бізнес-ідей та започаткуванні власної справи. Учасниками ярмарку стануть понад 40 працедавців, які запропонують близько 200 різних вакансій.
31 територіальна громада буде брати участь, роботодавці цієї громади будуть брати участь у ярмарці. Як сказала Світлана Василівна, будуть представлені 40 роботодавців, які будуть пропонувати роботу нашим шукачам роботи. Будуть представлені 50 роботодавців, це грантоотримувачі, з них 23 роботодавці – це є учасники бойових дій і члени їхніх родин, які у нас отримали гранти. Саме основна мета цього заходу – це знайти роботу тим людям, які шукають роботу. Крім того, у нас буде 102 локації. Які будуть локації? Це будуть локації по профорієнтації, це будуть локації по зроблено Україні. В локаціях зроблено по Україні наші фахівці будуть консультувати, як отримати грант, як отримати мікрогрант. Крім того, ми будемо говорити про те і давати послуги по надання ваучерів, про користування ваучерами не тільки для учасників бойових дій, але для тих людей, які будуть присутні на цьому ярмарку.
Окрім того, під час заходу ветерани ділитимуться досвідом та представлять свою крафтову продукцію.
Вони ще й будуть презентувати свої послуги, свою продукцію, можна буде придбати і тим же своїм жестом і донатити на підтримку наших Збройних сил України. Крім того, буде велика локація, де будуть презентувати наші крафтові виробники свою продукцію. Тому всіх запрошую охочих, не тільки тих людей, які шукають роботу, але які хочуть придбати різні вироби, в тому числі і до наших великодніх свят, підтримати нашого вітчизняного крафтовика, приходити і приймати активну участь.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, дуже важливо допомагати ветеранам працевлаштовуватися чи розпочинати власну справу.
Ветерани активно створюють власний бізнес, отримують гранти від держави, і це дає розвиток ветеранського бізнесу на Прикарпатті. Для нас, хочу повторитися, дуже важливо, щоб ветерани працевлаштовувалися і щоб ветерани відкривали власний бізнес. Я сама неодноразово відвідувала наших хлопців, які відкрили свою власну справу. І це дуже важливо, тому що вони відкривають ті справи, які вони люблять, якими вони хочуть займатися. І вони є прикладом для інших ветеранів. Тому ми запрошуємо всіх ветеранів, хто ще не знав про такі проєкти, запрошуємо прийти і все хочемо розказати, які ми маємо пропозиції.
Ярмарок вакансій відбудеться 16 квітня на площі перед адмінбудівлею обласної військової адміністрації. Початок об 11 годині. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».